Вітаю всіх зі наступаючим старим новим роком. Цікаве також свято в нас. Зараз хочу підняти тему ворожіння. Я, коли була мала, цікавилась цим. Багато є способів, що полазити в інтернеті, багато старовинних способів ворожіння, цікавих там. Але з, з дзеркалами я би не рекомендувала, не треба чіпати дзеркала. Це енергії серйозні, туди лізти я категорично проти. Кільце, обручка. Також не треба чіпати обручки. Будь ласка, обручка – це символ шлюбу, союзу. І тут же ж ви все одно будете брати чиюсь обручку. Не треба. Далі, ще кидати там <laughs> за двір. Хто проживає там в селі чи ще якось можна поприкалуватись. Швир-, швиряти через парканчик взуття. Це також прикольно. Я голки на ялинці зривала. Там, я не пам'ятаю до кінця, що там було, але теж було прикольно, нічого не збулося. Найцікавіший варіант, який робила я, який робили ми в інституті, дівчата, ми писали десь до десяти чоловічих імен, клали під подушку і на ранок діставали одне з імен. І яке ім'я випадало, от той був як наречений, суджений, тому подібне. Це те, чим я займалась. Я вам свою думку на цю тему сказала, далі думати вам. Ми живемо в сучасному світі, не забуваємо про це, будь ласочка, ніколи. Зараз знайомства через інтернет, через соцмережі, і в нас же є реалії, які нам не дозволяють особливо це робити. Давайте так. Для дівчат. Це для самотніх дівчат, які хочуть познайомитись. Для самотніх дівчат. Обов'язково. Така. Послання від янголів, чому я беру? Обов'язково. Це так, трошечки класичного. Послання від янголів – це класичне. І афірмаційні карти – це сучасна тема. Сучасні. Тут сучасність. Поєднаємо класику і сучасність. Цікаво? Цікаво. Тепер, послання від янголів. Я хочу витягнути три карти. Три карти. Вибирайте себе, три варіанти.
Як себе направити, куди себе направити, що зробити, щоб був той самий. Щоб був той самий. Давайте. Три варіанти. Один, два і три. Робимо так. Інтуїтивно вибираємо. Далі. Тут. Що нам робити, куди себе направити для пошуку того самого? Один, два і три. Тепер дивимось, хто що вибрав. Перший варіант. Починаємо. Будьте чесні перед самими собою. Що мені сказати? Те, що ви хочете. Не шукайте принца, не шукайте якісь ілюзії. Відчувайте те, що потрібно саме вам. Те, що ви хочете. Те, що, те, з ким ви будете щасливі. З ким ви зможете будувати життя. Далі тут. Стійка душа здатна витримати життєві бурі. Сильна жінка. Це мова про сильну жінку. Сильна жінка іноді хоче бути слабкою, і вона вимагає сильного чоловіка. Перший варіант. Хто вибрав? О, ваш орієнтир. Друге, це сильні чоловіки, які знають, чого хочуть життя і можуть щось в цьому житті. А друге, будьте справедливі перед собою і скажіть собі, чи ви щаслива з цією людиною будете, чи ні. При знайомстві. Якщо тягне, це одне, якщо не тягне, не мучати. Буває таке, знаєте, знайомство, аби було. Оце не ваше. Відразу скажу, знайомство, аби було, це не ваше. Так, друге. О, стабільний прогрес. Прогрес. Це люди, які люблять розвиток, які не можуть бути на одному стані довго. Один стан і все, і все, і все. Це люди, які хочуть розвитку і розвиватись. Куди вам дивитись? А вам дивитись при знайомстві, як людина себе веде, куди вона рухається і чого вона хоче в житті. І чи робить щось. Так, афірмація. Емоції. Це емоційні дівчатка, які можуть соромитись своїх емоцій. Не соромтесь своїх емоцій ніколи.
Емоційність – це також така риса, яка дає нам розвиток, поштовх. Не треба себе стримувати, це погано. Так, третій варіант. О! А це енергообмін. Енергетична терапія. Енергетичний зв'язок з людиною дуже важливий. Ті, хто обрав третій варіант, орієнтуйтесь на енергетичний зв'язок. Якщо його нема, це не ваше. Дуже важливо. Дивіться. Я сміливо і рішуче долаю всі виклики, які переді мною виникли. Це бойові люди, бойові дівчата, які йдуть вперед. Ви розумієте, який вам потрібен чоловік? Тут варіанта два. Насправді тут два варіанти. Такий же, щоб поряд з ним йти до енергетичної терапії, або навпаки, такий спокійний, який чекає вдома, наготував їжі, прибрався, дивлячись від того, хто що хоче. І так, дівчатка, я вам зробила такий цікавий розклад на тему, куди рухатись. В нашому сучасному світі дуже важко знайти людину, дуже важко знайти себе. І головне, не втратити себе біля цієї людини. Тому, кому цікаво, дивіться, аналізуйте і беріть до уваги.